Я знаю, для чого вони зберігали його плащаницю, щоб завжди мати при собі образи його тіла. Я б теж, якби міг, зберігав твої простира, рушники, якими ти обгортала своє волосся, чужі сорочки, які ти довго перебирали, в яких дотепер твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись торкалась. Перебирав би перечитану цю бібліотеку. Бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість, одиноко. І тебе. Я розумію, що потім, колись буде ще усім. Ночі стануть порожні, ранки тихо. Але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входиш, якщо ти не дивиш, якщо потім колись когось охоплять сумнів, і хтось западе в зневіру, втомиться чи відступиться. Я вийшу цю тканину, темну, мов сутінки. хай собі дивиться. хай дивується від того, чого нам усім бракує, немає ліків. Немає кордонів, немає іншого виходу. Але подивіться, на відбитки і гострих ліків все було насправді. Я нічого не вигадав. Можете відчувати тепер, як ні мієшки. Можете відступати, можете падати, тому хто боїться, потрібна віра, тому хто любить достатньо пам'яті.